Топ п'ять матчів А П Л на цю суботу. Перший матч Тоттенхем Челсі. Тоттенхем досить результативно проводить лондонські дербі, індивідуально проти Челсі. У них також результативні матчі, і Челсі забиває в середньому два голи в матчах проти Тоттенхема. Тоттенхем має також високий показник кутових. Я завжди беру матчі з участі Тоттенхема в А П Л на кутові, тому що у них в середньому дванадцять з половиною кутових за матч. І Челсі також має високі показники кутових в А П Л. В першу чергу можна взяти тут тотал більше дев'яти з половиною або навіть тотал більше десяти з половиною кутових. А також я очікую, що тут команди обміняються голами і буде тотал більше двох з половиною. Наступний матч Ліверпуль Астон Вілла. А перед цим обов'язково постав лайк на удачу, щоб А П Л в тебе зайшла. Також збережи це відео, щоб пізніше перевірити результати, та підпишись, щоб не пропускати нових відео. У Ліверпуля зараз серія з чотирьох поразок поспіль в А П Л, що є дуже незвично для цього клубу, оскільки вони мають, попри це, непогані показники індивідуальної результативності, забивають з матчу в матч. Я вважаю, що і тут голи Ліверпуля мають відбуватися, але оскільки в Астон Вілли зараз гарний період з стабільними показниками результативності, тут можна очікувати, що команди обміняються голами. Наступний матч Бернлі Арсенал. Арсенал має найвищу ефективність набору результатів в А П Л, в середньому забивають два голи за матч, пропускають менше голу за зустріч. У них високий показник ікс джі та низький показник ікс джі ей нуль шістдесят п'ять за матч і пропускають фактично ще менше. Зараз Арсенал впевнено набирає очки, і проти такої команди, як Бернлі, також потрібно це робити. Очікую, що тут також Арсенал переможе, але буде не більше чотирьох голів в матчі. Перемога Арсенала і тотал менше чотирьох з половиною за один шістдесят п'ять. Наступний матч Брайтон Лідс. В плані голів Брайтона в цьому сезоні питань взагалі не виникає, тому що у них стабільні показники індивідуальної результативності, і тут також варто очікувати на їх домашній гол. Але зараз Брайтон більше дає пробивати по своїх воротах, у них високий ікс джі ей, це в середньому більш як один п'ятдесят за матч, і пропускають вони також стабільно з матчу в матч. Очікую, що тут Лідс матиме свої моменти і також зможе забити ворота Брайтона. Очікую, що команди обміняються голами. Наступний матч Ноттінгем Манчестер Юнайтед. Перед цим хочу розповісти, що ще два матчі А П Л, прес на вихідні і ще більше думок від мене, а також чат будуть в моєму каналі. Вся інформація в шапці профілю. Ноттінгем в цьому сезоні А П Л виглядає досить слабко, у них низька індивідуальна результативність, багато пропускають і низька ефективність набору результатів. Вдома все ж вони грають трошки краще, до прикладу, в Єврокубках змогли перемогти Порту з рахунком два нуль, але все рівно в А П Л виглядає поки що все дуже і дуже слабко. Оскільки зараз Манчестер Юнайтед має гарні показники індивідуальної результативності, я вважаю, що тут можна очікувати на те, що Манчестер Юнайтед не програє та буде тотал більше півтора. Свої думки напишіть в коментарях.